Як будуть відзначати 20-ту річницю незалежності України в Тисменицькому районі? Про це йшлося на нараді, яку провело керівництво району. На цю нараду були запрошені керівники установ, організацій, які будуть залучені до організаційних заходів. План заходів такий. Його озвучив заступник голови Тисменицької райдержадміністрації Володимир Дудчак. Тож 21 серпня в неділю на стадіоні «Хуторовик» відбудеться фінальний поєдинок Кубка району з футболу. Основні заходи пройдуть 23-24 серпня. 23 серпня о 9 годині в Тисмениці буде піднято державний прапор біля пам'ятника Герою України В'ячеславу Чорноволу. Того ж дня о 15 годині в Народному домі міста Тисмениці відбудеться урочисте зібрання і святковий концерт. 24 серпня в День Незалежності України о 9 годині ранку у всіх церквах нашого міста відбудуться святкові богослуження, після чого формування колон, покладання квітів і віче біля Народного дому на площі, біля пам'ятника борцям за волю України. З 15 по 17 годину також заплановані певні заходи в нашому місті, а з 18 години планується виступ юних артистів району, а після цього уже виступ Богдана Кучера та інших артистів.
Заходи плануємо і до них повинні бути готові. Йде мова про те, що після богослужіння в 9, 9, 9, 10:30 ми виходимо з церкви, колоною доходимо до пам'ятника борцям за волю України і підуть покладання вінків до всіх пам'ятників вічного вогню і на цвинтарі, і на Слободі, всіх-всіх, що тут є. Після того плануємо провести таке віче, де будуть виступи голів, де будуть виступи, можливо, плануємо так, десь була така думка про те, щоб виступили хтось з тих дітей, ровесників Дня Незалежності.